От, значить, цікавим є те, що сам термін епігенетика, він сам по собі, він протягом років і навіть сьогодні він ще продовжує еволюціонувати. І от першою людиною, яка сформулювала взагалі визначення, що це таке, це був Конрад Уодінгтон, і він це зробив у 1942 році. Він це назвав як галузь, яка вивчає причинно-наслідкові викликають фенотип. Він, ну, в принципі, формулювати більш на поняття генетику, тому що про молекулу і взагалі про те, що це одиниця спадковості, точніше, не про структуру, а про те, що це одиниця спадковості, стало відомо на 2 роки пізніше. Тобто, фактично, термін епігенетика з'явився ще до роботи Ейвері про ДНК, як молекулу спадковості. І потім цей термін еволюціонував, сьогодні він уже, скажімо так, його з одного боку звузили як визначення, тобто зараз його визначають як структурні і хімічні зміни ДНК і пов'язаних з нею білків, наприклад, гістонів, що відбувається без змін нуклеотидних послідовностей. І також додають, що ті зміни можуть спадкувати мітотично або мейотично. Але, звісно, поняття епігенетики, воно постійно розширюється, тому що оці от структурні і хімічні, і їх регуляція, вона дуже є про структуру генома, про роль різних елементів геному. Це поняття, по суті, воно ускладнюється. І його дослідження також. Ну і, власне, ми, ну, епіфізіологічних процесах розвитку, наприклад, індивідуального і захворювань, пов'язаних з генетичними сферами, ну, на роботи моєї, да, нашого відділу, це все-таки вона пов'язана із канцерогенезом і роль епігенетики у цьому процесі. І, власне, на цьому слайді ви бачите таку дуже схематичне зображення загалом, яка показує, що злоякісної трансформації у клітині відбуваються генетичні зміни, так і епігенетичні, і що цікаво, що вони, бачите, ці стрілочки так вказують на те, що вони взаємопов'язані. От, і, відповідно, в результаті раковий фенотип, який виникає, він спричинюється низкою як генетичних, так і епігенетичних змін. І також ми бачимо на цьому слайді, я не знаю, можливо, тут не всім гарно видно, ну, я це включала чисто для ознайомлення, кому цікаво, ми будемо потім говорити, читати і так далі. Тут показані основні такі явища в епігенетиці, які відіграють роль в канцерогенезі, в тому числі. От, наприклад, метилювання ДНК, це, ну, одна із тем, якою я займаюся, це модифікації гістонів, ацетилювання, метилювання, і також цей от некодуючий РНК, величезний світ, який був, його прям так і називають, да, RNA World іноді, який був не так давно витягнутий науковцями із сміттям, можна сказати, тому що вважали, що ці некодуючі елементи, вони є якимось там сміттям, але насправді виявилося, що вони не просто відіграють, там, мають функціональні значення, вони мають надзвичайно важливе і різноманітне функціональне значення. І сьогодні дуже багато відкриттів пов'язані саме з некодуючими РНК і їх функціями. Ну і загалом, що може епігенетика, генетичні зміни, вони настільки важливі при злоякісній трансформації, що їх навіть називають по аналогії, так як мутації, да, визначати, ну, і пов'язувати з раком, і називають епігенетичні такі явища, їх називають епімутаціями. От, і також їх на сьогодні термінологію, яка використовується для мутації, використовують і для епімутацій. Тобто вже відомо, що як мутації можуть бути драйверами і пасажирами, так і епімутації. Що це значить? Це значить, що фактично вони і ті, і інші можуть бути як власне причиною оцієї трансформації, причиною того, що клітина набуває ці переваг у поділі, вона починає уникати апоптозу, тобто вона, ну, виходить з-під контролю, стає, власне, пухлинною клітиною. Це ключові події. І оці от епімутації, epi-passengers, або просто passenger mutations, це ті мутації, які вже набуваються, або епімутації після того, як відбулася злоякісна трансформація, але вони постійно накопичуються, і вони раніше на них не так сильно звертали увагу, але сьогодні дуже велика увага їм приділяється, оскільки, зокрема, вони визначають еволюцію пухлини, і вони визначають часто, наприклад, такі явища, як стійкість до терапії. От, і зараз їх дуже багато, їх складно досліджувати, тому що пухлини дуже гетерогенні, їх багато різних, але зараз їм почали приділяти велику увагу також. Ну і трошки, власне, про ті явища, якими я займаюсь, це, ну, передусім, це метилювання. Коли я прийшла на роботу в інститут, я одразу якось так потрапила у проєкт, який мав на меті розробку панелей для ранньої діагностики онкоурологічних захворювань якраз на основі метилювання. Я на той момент взагалі не знала, що це таке. От, ну, тобто я знала, що начебто буває якесь метилювання ДНК, але якби глибоко ніколи цим не займалась і не розуміла якби значення і чому його краще гарно використовувати
Я вас слушаю. Я вас слухаю. Ви хто?
для діагностики. Ой.
А, да.
Я трошки помовчу.
Так, Оксана, я вимкнула.
Да. Так, ага. От, і ми бачимо на цьому слайді просто схематично, ну, загалом різницю, тобто нормальна клітина і ракова клітина, вони сильно відрізняються за тими послідовностями, які є або не є гіперметилювання. От, ну, метилювання, воно трапляється переважно у цитозинах, так звані є такі CpG-острівці, які, зокрема, знаходяться у регуляторних елементах, наприклад, біля промоторів. І, власне, це якраз те, чим переважно займаюся я, це визначення метилювання промоторів, оскільки воно спричинює мовчання, замовчування гену, якщо воно присутнє. І, наприклад, для онкології це, по-перше, це вважається дуже раннім явищем, що воно відбувається ще навіть до того, як починається злоякісна трансформація, як формується пухлина. А по-друге, це якби спричинює мовчання генів онкосупресорів і, відповідно, знімаються певні такі, ну, гальма, їх так і називають часто гальма, і клітина починає без гальм фактично, да, проліферувати. Тому з онкосупресора це досить часте явище, і це можна використовувати для ранньої діагностики. От, також є різниця навіть у метилюванні тіла гену. Наприклад, дуже цікаво, що, ну, от, дуже часто тіло гену, воно заметильоване у тих ділянках, в яких не повинна починатися транскрипція. І іноді, якщо при злоякісній трансформації тут уже фактор буде зовсім інший транскрипт і інший білок. Ну, тобто, насправді на промот. От. Ну і некодуючі РНК, це, ну, я вже говорила, що це надзвичайно багатий і цікавий світ. Я так схематично просто вам покажу, що їх так умовно ділять на малі і довгі некодуючі РНК, але там, звісно, ціла купа, ну, маленьких взагалі дуже багато різних типів. От, а довгі некодуючі, вони теж і за структурою відрізняються, і за функцією, і так далі, і за локалізацією. От, і у них, наприклад, у довгих некодуючих РНК, це от зараз предмет мого великого інтересу, ми вже трошки ними займалися, зараз продовжуємо. Це дуже цікаво є те, що вони можуть виконувати різноманітні, можуть як бути просто так званими губками, це одна із таких найбільш описаних їх функцій, тобто вони відтягують на себе мікро-РНК інших генів. Так вони вищу, навіть такі речі вони можуть робити.
То ну, взагалі вони білками, от, і в залежності від того, з якими білками підсилювати, утворюючи структурну організацію. От, ну і так самі мікроРНК, вони регулюють метилювання, а може регулюватися метилювання. Тобто, і це тільки один приклад. Ну, тобто, це просто як я наводжу приклад, таких взаємодій між різними епігенетичними подіями їх дуже багато. Тому є дуже великий простір для вивчення. Ми те, що ми раніше робили, воно переважно стосувалося, от як я вже говорила, ранньої діагностики, і ми визначали, і, зокрема, от такі от маркери, які можуть бути, да, для діагностики, їх дуже зручно виявляти у так званих рідинних біопсіях, тобто у біологічних рідинах, які отримуються з організму там пацієнта, і, відповідно, вважається, що вони є дуже гарним джерелом, причому вони не просто є дуже гарним джерелом, вважається, що вони краще відображають гетерогенність пухлин, от як на цьому слайді, це якраз стаття про це, ніж просто звичайні біопсії, тому що фактично у рідину біологічну потрапляє із пухлини все, що тільки можна. А якщо ми беремо, наприклад, звичайну біопсію, або там робимо цистоскопію, як при раку сечового міхура, ми отримаємо тільки якийсь маленький шматочок окремий цієї пухлини, і ми не можемо побачити всю цю от гетерогенність пухлин. От, ну, у нас є певні успіхи в дослідженні метилювання генів, дослідженні, це якраз при раку сечового міхура, у дослідженні рівнів некодуючої РНК, зокрема у сечі, тому що вони, в принципі, там вони часто є компонентами мікровезикули, вони там непогано зберігаються. От, але на сьогодні ми трошечки ще, от я особисто поглиблюю, скажімо так, свої напрямки роботи. Мені пощастило виграти грант від університету Макса Планка, який якраз спрямований на те, щоб не тільки шукати потенційні маркери, але також і досліджувати їх, ці молекули, які пов'язані з певними, ну, характеристиками раку, да, там, наприклад, стійкість до терапії або підвищена, там, наприклад, там, епітелійно-мезенхімний перехід, і шукати потенційні мішені в епігенетичні для терапії пухлин. І дуже цікавим є те, що на сьогодні це дуже популярний напрямок є, і, в принципі, якщо раніше маніпулювати метилюванням ДНК можна було тільки заінгібувавши фактично фермент, який це робить, метилтрансферазу, то сьогодні існує вже років, мабуть, 6 або більше, перший вектор був зроблений на основі CRISPR, до якого чіпляються або метилази, або деметилази, і фактично можна таргетно метилювати або деметилювати послідовність. І оця от процедура вже була виконана in vivo навіть, але не для раку, правда, що я знайшла. Але її навіть вже виконали in vivo. От, а за ці всі роки, що вона існує. А і також некодуючі РНК, вони можуть бути як мішенями для терапії, причому цікаво, що їх, крім, ну, їх можна різними методами інгібувати, в тому числі і малими сполуками низькомолекулярними. От, але також вони можуть бути і засобами терапії, що також інтенсивно розробляється. От, ну і зараз от, хочеться і планується в рамках цього гранту заглибитись трошечки у ті явища, епігенетичні зміни, які я до того вивчала, і спробувати застосовувати, наприклад, ось цей метод, щоб дізнатись більше фундаментальних і практичних можливостей. Все, я вам дякую за увагу. Деталі, якщо цікаво, будете питати потім або зараз.
Дякую, Оксана, за доповідь. Я думаю, що було всім цікаво, і мені цікаво було. А якщо є у когось питання, от є запит від Ірини Козарецької, чи ці дослідження залучають пацієнтів? Тобто згадана рідка біопсія проводиться на базі інституту.
Я відповім, значить, ці дослідження залучають пацієнтів, ми давно співпрацюємо із Інститутом раку і, власне, з відділом реконструктивної, пластичної та реконструктивної онкології. Власне, як я прийшла, ми налагодили цю співпрацю і постійно залучаємо пацієнтів, да, з того ще часу, там уже більше 6 років.
Дякую, Оксана, за відповідь. Стаховського питають.
Ну, да, Стаховський.
Стаховський
Угу.
Дякуємо, Оксана. Якщо немає питань, то будемо переходити до іншого. Оксані бажаємо далі плідної праці. І якщо студенти нові захочуть прийти, то можуть включитися в дані дослідження.
Дякую.